З нагоди 100-річчя українського та вірменського кінорежисера на Прикарпатті презентували фільм «Колаж» про Сергія Параджанова. Захід кіномитці провели на Верховинщині, краю, де жив та творив легендарний маестро.
2024 за рішенням ЮНЕСКО визнано роком Сергія Параджанова. Заходи з цієї нагоди почалися у січні. На початку місяця в Івано-Франківську погасили поштову марку.
Прошу всіх долучитися. Нажимаємо.
Три.
Оскільки 100-річчя Параджанова Івано-Франківщина долучилася вперше на Україну випуском всеукраїнської марки поштової листівки і конверта, присвяченого Параджанову, ми сьогодні завітали не з пустими руками і подарували нашому славетному музею Сергія Параджанова марку і листівку, і поштовий конверт, який, вважаємо, будемо вагомим внеском до експонатів даного музею.
У ці ж дні тільки у столиці презентували кіноколаж Романа Балаяна та Дмитра Томашпольського про Сергія Параджанова.
Формат цього аудіовізуального твору – це і є кіноколаж. Він не має початку, він не має логічного завершення, так, мабуть, як і космос Параджанова, який безмірний. Можна дивитися його з середини, можна дивитися його спочатку, можна дивитися його з формального завершення. Там зібрані цитати Параджанова, там Параджанов від першої особи проявляється, там цитати знаменитих людей, думки про Параджанова.
Тепер же кіноколаж побачили й у Верховині.
Важко особистість Параджанова не асоціювати з прекрасним гуцульським краєм, з Верховиною. Власне, ми зараз стоїмо на намоленому подвір'ї, на передхаті, де відбувалися і зйомки одного з епізодів або декількох епізодів «Тіни забутих предків». Я думаю, що Параджанов, ну, так мені здається, що він настільки проникся і не тільки твором Коцюбинського, а й красою, якоюсь своєрідною енергетикою цієї землі, цих людей.
Колись, коли сюди приїхав Сергій Параджанов, от він сказав, треба тут прожити, пройти цими стежками, відчути цей дух гуцулів і передавати з покоління в покоління. І нам, як нікому, вдається, мені здається, підтримувати ці традиції, популяризувати, адже в цьому автентичному і є наш код закладений, код справжнього українця. Ми маємо оце таке своє, цінне безмежно, яке при материнському молоку передається тут в Гуцульщині.
Впродовж поїздки представники Національної спілки кінематографістів України відвідали місця, де жив і творив Сергій Параджанов, музей та церкву у Криворівні, у яких знімався фільм «Тіні забутих предків», а також хату, де зупинявся режисер.
Тут мав змогу жити Параджанов, коли знімав «Тіні забутих предків». І він жив у гуцулів Сорюків. Це є сім'я Петра та Євдокії. І Знімаючи фільм експедиційним методом, він мав змогу 5-6 неділь тут проживати. Всі пори року були, але це тільки проживання. Всередині в хаті ми сюжети не маємо. А біля дому є Палагна ходить якраз попри плоті, на горбичку діточки Іванко з Марічкою, але суто в хаті це проживання і родина Сорюків Петра та Євдокії.
Метою даної поїздки було вшанування пам'яті нашого режисера видатного, а також побувати на визначних місцях, оскільки світ знає тіні забутих предків, і ми маємо кожен на своєму місці, а тим більше кінематографісти, долучатися і шанувати такі події.
Рік Сергія Параджанова триває, як і заходи, заплановані з цієї нагоди.